Вітання з будівельного майданчика котеджного містечка від «Буде дім» у Деревачі. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки виконаних робіт за серпень та вересень. Загалом котеджне містечко від «Буде дім» у Деревачі складається з 23 котеджів, 11 з яких активно будуються. У перших 8 будинках зведено дерев'яний каркас даху терас. У будинках 1.5, 1.6, 1.7 та 1.8 виконано оздоблення фасадів. У котеджах 1.7 та 1.8 влаштовано фіброцементну покрівлю «Фібродах» та виконано монтаж вхідних дверей з терморозривом. Триває активне будівництво другої черги. У перших трьох будинках залито фундамент, змуровано зовнішні та внутрішні стіни, встановлено плити перекриття першого поверху, проведено бетонування вхідних сходинок, а також розпочато буріння свердловини для води. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайк та підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин та слідкувати, як будується ваш майбутній будинок. До зустрічі!